Фестиваль шкільної ліги КВН стартував в Ужгороді. Зала ПАДІЮНу традиційно зібрала кількасот уболівальників із різних навчальних закладів. Цього разу глядачів потішили 7 команд, які мали багато часу для підготовки.
Твій коефіцієнт я дуже швидко урівняю, адже у вищих кислотах суспільства я ковалентні зв'язки маю. Добре, зроблю комплімент, ти доцентровий кент, а твоя карма вже створила парниковий ефект.
У нас в шкільній лізі дуже велика перерва, тобто вони фактично завершили у квітні, а зараз, тобто півроку вони відпочивали від КВН. І, ну, я дуже сподіваюся, що добре відпочили. Всі команди, які у нас на даний момент існують, вони всі виступають, вони показують по одному номеру, грають розминку. Це такий початок сезону, і вже далі вже будуть ігри, які вже будуть після зимових канікул.
Учасники показали фристайл, домашнє завдання та зіграли в розминку питання-відповідь. Жартували на актуальні теми про відсутність води, канікули, показували героїв відомих фільмів. Чимало гумористичних номерів присвятили школам Ужгорода. Одна з найстаріших команд гімназії в хідозмінному взутті на сцені вже близько двох десятків років. Склад час від часу оновлюється.
Взагалі нашій команді 18 років, якщо я правильно порахувала, а я особисто граю вже 5 років. Ми цього сезону граємо компактним складом, у нас тільки 8 людей. Більшість – це дівчата. Ну, минулого старту у нас було 20. Біля 20, так. За тиждень до гри ми починаємо інтенсивно вже працювати над своїм сценарієм. І, ну, годинки дві в день ми точно працюємо.
Крім ВУЗВ, глядачів потішили антитіла, директорія гумору, Том Кукуруз, під напругою, запасний вихід та зелені балони. Ужгородські навчальні заклади активно прийшли підтримати свої команди. В залі зібралися представники 2, 3, 8, 15, 19 та 20 шкіл.
Дякуємо вболівальникам. Я думаю, ну, дуже таки непогана підтримка.
Для вболівальників провели змагання на кращий лозунг. У підсумку всіх конкурсів перемогу святкувала команда «Том Кукуруз», третя школа.